Всім привіт! Мене звати Микола, і не дивлячись на те, що я в мерчі BingX, сьогодні ми поговоримо про Binance Alpha. Та, моє попереднє відео набрало непогану кількість переглядів, і це не дивно, тому що тема реально зараз цікава. Я вважаю її одною з найкращих, яку зараз можна опрацьовувати в плані профіту, тому що навіть в погані часи з ферми десять аккаунтів можна буде виносити мінімум по дві-три тисячі доларів. Так я й подумав, вирішив збільшити свою ферму, але паралельно зняти відео на YouTube, де розказати, як я буду це робити, і також показати вам класний інструмент, який допоможе, який значно полегшить вашу роботу. Також, якщо ви ніколи не мали справу з альфою, взагалі не знаєте, що це таке, в моєму телеграм-каналі буде детальний покроковий текстовий гайд, як почати заробляти на альфа. Якщо ви ніколи з цим не працювали, переходьте туди, можете спробувати зробити один аккаунт. Якщо все піде класно, все зрозумієте, тоді вже без проблем можете розширяти свою ферму і повертатись до перегляду цього відео. Ну і нагадаю за челендж, який я почав в телеграм-каналі, де я публічно показую, як з нуля заробляю на Мерседес за п'ятдесят тисяч доларів. Посилання на телеграм буде в описі під цим відео, або можете зісканувати ось цей ку ар-код. А ми починаємо. Це не реклама, мені ніхто не платив. В принципі, тут і ніякої монетизації немає, тому що це просто інформаційний ресурс. Я сам не користуюсь, дуже допомагає, дуже зручно. Називається він Binance Alpha Airdrops. І давайте подивимося, що в нас тут є. Якщо ми натиснемо на перший пункт Today, в нас тут буде розклад airdropів. Бачимо, для прикладу, сьогодні був дроп вал, показує, скільки поінтів було потрібно, щоб отримати його. А далі показує суму airdropу і приблизну вартість по премаркету. Також нижче є майбутні airdропи. Якщо ми перейдемо до наступного пункту airdrop, ми тут можемо побачити історію, які були попередні дропи, скільки вони насипали, скільки поінтів було потрібно і так далі. Наступний пункт Stability один із найважливіших, який я використовую дуже часто, кожного разу, коли я кручу, тому що він показує стабільність токенів на даний момент. Він показує ті токени, які найкраще крутити, щоб витратити найменше комісій. Для прикладу, якщо подивитись на токен ей о пі, ми бачимо, що в нього статус стабільний. І ось тут наступний пункт Spread бі пі ес. Він показує, скільки ви втратите, якщо купите токен на тисячу доларів і відразу продасте. Наприклад, якщо ви зараз купите ей о пі на тисячу доларів, то продавши його, ви отримаєте дев'ятсот дев'яносто сім, тому що от зараз цей спред бі пі ес три тридцять. Потрібно крутити ті токени, в яких цей бі пі ес близький до нуля або там менше нуль одного. І в наступному стовпці ми бачимо чотири ікс Days. Тут показує, скільки днів токен ще буде давати множник ікс чотири. Тому що кожен токен, який залістився новий на альфі, він має множник ікс чотири лише тридцять днів. Найчастіше зараз я кручу ей о пі, але от через дев'ять днів у нього втратиться множник, і тоді потрібно буде крутити щось інше. Давайте повернемося на першу сторінку Today, прогорнемо донизу, і ще одна тут є не менш важлива штука – Airdrop симулятор. Дропи є двох типів: з пріоритетним отриманням, де ви можете забрати його протягом а, там, кількох годин, і є з отриманням по черзі. Тобто, хто перший натисне, той і забере. Але коли ви забираєте такий дроп, там вискакує капча, і потрібно її швидко пройти для того, щоб забрати дроп. От якраз таки цей симулятор допоможе вам навчитись проходити капчу.
Давайте я перезавантажу сторінку. Він імітує реальний дроп. Ось ми бачимо таймер. Чекаємо, доки він підходить до кінця. Тоді натискаємо кнопку Claim, Confirm. О, бачите, вибило помилку, таке теж буває на альфі. І тепер воно просить вибрати велосипеди. Все, ну ми не встигли. Цього разу ми не встигли. Чекаємо, зараз спробуємо ще один раз. Claim, підтвердити. Чорт, купу велосипедів попросило. Ось. А, показує Simulation Score чотири секунди. А це добре, якщо ви навчитесь проходити там до п'яти-шести секунд, ви будете забирати майже кожен дроп. З цим зрозуміло, і наостанок покажу ось їхній телеграм-канал. Туди приходять сповіщення про всі дропи. Рекомендую підписатись, щоб нічого не пропустити. Це показав, тепер проговоримо про те, як я планую збільшити ферму. Наразі в мене є шість аккаунтів, два робляться в процесі, і ще два я хочу зробити, щоб взагалі було десять. І дивіться, тут така проблема, навіть якщо ви купите десять телефонів, то не факт, що ви встигатимете забирати всі дропи, тому що на одному телефоні реально забрати, якщо це дроп по черзі, на двох ви вже не встигнете. Тому як я робитиму? Так робить мій друг, це доволі цікава стратегія, я вирішив зробити так само. Я шукатиму дропів, які будуть настільки розумні, що зможуть на своєму телефоні забирати ці дропи. Тобто вони зареєструються в Binance на своєму телефоні, пройдуть верифікацію. Далі я на комп'ютері увійду в їхній аккаунт, на комп'ютері буду крутити об'єм, і коли буде дроп, я їм дзвонитиму і казатиму, там через декілька хвилин дроп, забери. І вони забиратимуть, і тоді я на комп'ютері знову ж таки продаватиму. Як робити ферму на комп'ютері? Думаю, не варто зараз тут розказувати. В мене є окреме відео про антидетект браузер. Завантажуєте антидетект, створюєте профілі, купуєте проксі і все, заходите в аккаунти. Ось тут буде підказка, можете подивитись повне відео, там все детально пояснено і все буде повністю зрозуміло. І в такому випадку, навіть якщо під час клейму цього дропа попросить обличчя, людина без проблем натисне, відразу пройде. Ну але ясно, що якщо робити так, то є один нюанс, це саме пошук дропів, тому що потрібно знайти людей, яким ви будете довіряти, які не вкрадуть бабки з вашого аккаунта, які там не роблять ніякої фігні, які не напишуть в підтримку і скажуть там, блін, хочу повернути аккаунт чи ще щось там. Але, думаю, постаравшись, кожен може знайти десять таких людей. Чому я вирішив робити так? Тому що на всіх телефонах, ось вони лежать, як мінімум один раз на кожному аккаунті просило обличчя. Навіть на тих, які були там на мобільному інтернеті, завжди на одному ай пі, а все одно просило на них. Тому тут або реєструвати на знайомих, яких потім доведеться шукати і фоткати обличчя, або реєструвати на знайомих, вчити їх, як забирати дропи, можете їм скинути оцей симулятор, який я показував раніше, нехай вони самі вчаться. І от, власне, вони будуть забирати дропи, ви їх продаватимете і таким чином працювати. Та, можливо, там людина відразу один, два, три дропи пропустить, не зможе забрати, але з часом, я думаю, будь-хто зрозуміє, як це зробити. Та й все. А, в принципі, на цьому, напевно, закінчимо. Якщо у вас лишилися якісь питання, можете написати їх в коментарях під цим відео або задати їх в нашому чаті. Посилання буде в описі під відео. І хтось там допоможе їх вирішити. Все, з вами на зв'язку був нікейл. До зустрічі.